Всім привіт!
Всім привіт!
З вами «Тайм-аут зі студкою». Ми брали невеличку паузу, але повернулись до вас з новим випуском подкасту. Сьогодні ми поговоримо про мову.
В сьогоднішньому випуску ми хочемо обговорити наш перехід на українську мову, наші стосунки з українською мовою, з українською культурою. І взагалі, сподіваюсь, ви не втратите значення слова «українське».
Мова?
Мова, да.
Тоді, дівчата, розкажіть взагалі про ваш перехід на українську, чи ви спілкувалися з дитинства, який ваш досвід?
Амбасадор переходу. Просто людина, яка з Донеччини, всім привіт. Не повірите, але в Донеччині мене навчили спілкуватись чисто гарно українською мовою. Мене готували на виступи дебатні. Але я приїхала на навчання, і на першому курсі я спілкувалась на парах українською, а на перерві я така: перепрошую, я вища за це все. Я не знаю, я сподіваюся, там не було такого аргументу, як типу, в мене щелепа по-іншому стоїть. Але я була крінжуля, тому, можливо, там було щось подібне. От. А потім 24 числа мізки так швидко стали на місце. Я згадала, що, ну, а що я? Я вчилась, я вмію використовувати.
Ну так правильно, так.
І так повністю в російськомовному оточенні я раптом прокинулася і така: завжди так було.
Ну, я думаю, в людей схожий досвід після початку повномасштабки, типу, що вони просвіщення, просвітлення. Окей, а в тебе як, Тоша?
Я з дитинства спілкувалась українською і, напевно, до першого класу я взагалі не розуміла ні суржика, ні російської, тим більше. Ну, абсолютно не сприймала, і слава Богу. От, вже в школі перейшла на суржик. От, але також скрізь олімпіади, то сьо, п'яте, десяте. От, а потім в восьмому класі приїхала в Київ, і тоді вважалось крутим спілкуватись російською. І людей, які спілкувалися там українською чи суржиком, називали «Ти що, із села, що ли?»
Угу, та були такі наративи.
І все. От. А повернувшись назад в рідне місто, було важкувато
Назад на українську?
перебудуватись, якщо можна так сказати. Да. Я просто думала російською. Я щось хочу сказати, в мене вже речення в думках, ну, воно є українською. І я відкриваю рот, і йде щось не то. І я така, блін, ну ні.
Ну, в мене, до речі, типу, теж схожа ситуація, як в тебе, бо в мене всі в сім'ї російськомовні були, і взагалі навіть не було такого питання в голові, як це ми будемо спілкуватися українською, чого ми маємо. От, бо усюди були російські мультики, фільми, в школі, в садочку всі спілкувалися російською.
І я теж до повномасштабки спілкувалася російською.
Насправді, я так здивована історією з російською, тому що моя родина перейшла на українську дуже неочікувано для мене. Просто в якийсь момент я зателефонувала їм, і я зрозуміла, що вони відповідають мені українською. А я була дуже здивована, тому що я була впевнена, що вони неспроможні.
Угу.
Ну, тому що там у нас настільки, ти кажеш, що не піднімалось питання, от реально там в повітрі не було нічого, не віяло навіть.
Ну, та. В мене схоже того, що в мене в сім'ї всі російськомовні, і виходило так, що навіть після мого переходу, типу, я спілкувалася українською вже в соціумі, в університеті, з друзями, усюди, але я приходила додому і спілкувалася російською, того, що, ну, батьки не сприймали, типу, вони не могли нормально відповідати. А потім раптово щось трапилося, я почала вже із сім'ї спілкуватися українською мовою. Просто така, окей, мені все одно, як ви будете мені відповідати, я буду на вас десь всередині там, може, ображатись трошки і не розуміти вашої позиції, але так. І я просто почала спілкуватися вдома українською, і на моє здивування мені почали відповідати українською.
Лагідна українізація виглядає отак, дуже неочікувано.
Та неочікувано і спонтанно.
У мене так з друзями, тобто до 24.02 все було чудово. Ну, тоді <laughs> всі спілкувалися.
Да, гарні часи були.
Всі спілкувалися, як кому було завгодно, як там кому було зручно. І я спілкувалася в соцмережах чисто російською мовою, все. Сторіс, переписки, ще щось, абсолютно.
Угу.
Хоча в житті суржик був, ну, просто постійно. От, і після початку повномасштабної війни, коли я почала переходити на українську мову, я помітила, що зі мною переходять там деякі мої знайомі, друзі в переписках, і мені декілька чоловік казало, що, блін, дякуємо тобі велике, ти там дала нам натхнення на те, щоб перейти.
Угу.
Я сижу така, блін, дякую, так приємно.
Амбасадор українізації.
В загальному зараз навіть дивно, коли люди не переходять у відповідь. Ну, то я реально звикла до того, що в мене дуже гарне оточення, дуже гарна бульбашка.
Да, якщо формуєш собі україномовну бульбашку, то й тобі легше жити якось стає. Але потім, коли ти виходиш і чуєш, що люди продовжують спілкуватися російською, ти такий: а,
Я реально живу з повним відчуттям, що, типу, люди всі розуміють. Якщо вони не переходять, в них є якась свідома позиція, да, вона типу, дебільна позиція, але вона, ну, побудована.
щелепа не туда.
Я нещодавно почула реально, какая разниця? І така киця-киць.
<laughs>
Я перепрошую, ремарочка, а як ти опинився в моєму оточенні? Ну, типа, Секундочки не вистачить.
А так, пропустила.
Ну, але насправді не буду робити з себе таку білу пушисту. В мене є така штука, що коли до мене звертаються російською, я можу несвідомо почати відповідати російською. Типу, да, я скажу там пару речень, потім буду намагатись перелаштуватись назад.
Якщо взагалі спіймаєш себе, да, тому що є такий момент.
Та, бо іноді буває, що або я зла, якщо до мене хтось підійде російською почне, я почну просто вивалювати у відповідь російською. Ну, це мова агресії, мова агресії.
Або ще перевтома.
Але справді, от питання, коли люди кажуть, а навіщо переходити, а чому це важливо, а це не важливо, мені це не треба, це не цікаво. Мені здається, що люди просто не цікавляться історією своєї країни, того, що як мінімум взяти, ну, ту штуку, яку точно всі проходять в школі, розстріляне відродження. Тобто, ну, Хвильовий, Куліш, ну, почитайте біографію людей, яких катували до смерті за українську мову, і зрозумійте, що російська – це не ваш вибір, це те, що вам нав'язали роками, ну, нав'язували роками і нав'язали, якщо ви позитивно думаєте про те, що ви можете вільно спілкуватися російською, і це ваш суто вибір.
Да, мікронагадування про те, що Харків і Донеччина, які вважаються зросійщеними в нуль регіонами, мають зразковий словник української мови, тому що він з Харкова.
До речі.
І нормально живемо. Просто, типу, якісь 50 років.
<laughs>
І все? Ну, так і запишемо.
До речі, також дуже популярний наратив захищатись російськомовними військовими. Це те, чого я, ну, взагалі не розумію. Типу, ти можеш придумати 357 причин просто, чому ти не хочеш цього робити або не можеш цього робити, і це буде залежати лише від тебе.
Угу.
Але коли ти намагаєшся захищатись людиною, яка віддає своє життя за державу, і тут ти розказуєш, що ну, вони ж спілкуються російською, чому я не можу?
Вони ж спілкуються, да.
Ну, бо це трошки, не трошки різні речі.
В загальному, оцей момент, коли ти можеш насолоджуватись мистецтвом, насолоджуватись музикою, насолоджуватись навіть вечірками. Дякую, що відсоток з наших вечірок часто зараз іде на якісь донати і все таке. Це дуже круто, це...
Угу. Є тенденція про те, що це не на часі, але, ну, вибачте, якщо ти завтра можеш померти, то, в принципі, може і на часі. Але це досить спірне питання.
Я згадала, як я була на одному концерті, це «Мама хохотала шоу».
Угу.
Там розіграли прапор, розписаний за 30 тисяч. І я сиділа і плакала, бо там ішли там якісь брелоки, ще щось, і тут прапор, і я така, блін, як класно. Все.
Ну, це круто, бо зазвичай на таких подібних заходах проводять аукціони і збирають досить багато грошей і мільйони відправляють на армію.
Це також для мене це як і мова, нагадування про те, взагалі, де ми існуємо, в яких умовах ми існуємо. Нагадування про те, що люди віддають за наше дозвілля і можливість повноцінно жити життя, і, типу, це те, про що ми маємо пам'ятати постійно. І коли люди кажуть про те, що мова – це складно, вірю, знаю, як логопед взагалі усвідомлюю на 200%.
Да, ми вам віримо, все окей.
Але це потрібно.
Але це якраз таки ті зусилля і та самодисципліна, яка є щоденним нагадуванням. Зрозуміло, що є аргумент «я і так не забываю, я і так помню, де ми знаходимося». Ні. Типу, поки ти не докладаєш до цього зусиль, в тебе є можливість уникати цієї думки.
Плюс про мову в мене є. Ми були з дівчатами в Польщі з моїми подругами, ми гуляли містом, і ми постійно чули російську мову. І ти йдеш, ти розумієш, що ти не в Україні, тобто це не українці російськомовні. І ти йдеш і такий, це росіяни, які виїхали, насолоджуються собі там спокійним життям. Або це все-таки російськомовні українці, які біженці, які виїхали з України. І ти йдеш і просто такі дуже дивні почуття, типу, ти не розумієш, що відчувати. Чи то агресія, да, чи то, а, окей, це свої.
Де свій, де чужий.
Тому та, мова важлива, за кордоном особливо.
В загальному реально не цікавитись минулим зараз дуже дивно. Тому що до повномасштабного я до всієї історії України ставилася так. Господи, нащо мені це?
Угу.
На всі свята, коли мені казали, що треба прийти в вишиванці, я думала, ну мені або з музею її треба сперти, ну тому що там вони гарні, да. Або вдягнути на себе якусь тканину, яка прям огидна на дотик, і з якоюсь дуже дебільною вишивочкою.
Та нормальний льон, чого ти, блін?
Ні, це гарно. <laughs> Саме зараз, типу, окей, тому що, ну, це льон. І це натуральна тканинка. Прикиньте, виявилося, що етноодяг, ну, він може бути приємним, він може бути автентичним. Дякую людям, які витягнули це з музею взагалі на загал.
Угу. І слава Богу, що ми зараз відходимо від цієї шароварщини, що зараз з'являється класний етноодяг за мотивами, ці вишиті сорочки є за мотивами вишивок, які є в певних регіонах, тобто там можна прям підібрати собі вишиванку згідно твоєї батьківщини.
До речі, окрім одягу, З'явилось дуже багато саме українських прикрас, там от по мотивам.
Угу.
По-перше, вони дуже гарні, по-друге, дуже багато цих маленьких бізнесів і так далі відкриваються. Ну, просто можуть там дівчата, хлопці, які зацікавлені цим, або вивчати історію там українських образів і так далі, знаходити оце як силянки.
Угу. Гердани, силянки, так.
Сильно, да, гердани, кризи.
Ото воно. От, і робити по їхнім мотивам щось вже більш як новітнє, але при тому пов'язане з історією.
Угу. Зберігаючи традиції.
Та, і це, блін, це так класно, ти можеш знайти на свій смак взагалі абсолютно все це. Круто.
Так, це правда прикольно, що зараз з'являються маленькі всякі ці маленькі бізнеси, підтримуйте українські маленькі бізнеси.
Бізнес.
А от насправді в мене є контраргумент, але це повертаючись до одягу. Бо в нас була нестача українських брендів, українських речей от з цими саме етномотивами. Але проблема в тому, що ви бачили ціни на ці речі? Там буквально футболка, на якій наліплений мак, колосок, і з вас хочуть зідрати 2500 за це.
Це жахливо, а це ще й шароварщина, тому що, ну, це вони ще да, і якийсь пес-патрон, і ще щось, і воно йде.
Доброго вечора, ми з України.
Я на початку повномасштабного думала, що я собі очі виколю. Тому що, ну, в одних місцях у нас з'являються льняні льняний одяг, льняні спідниці, багатошарові, а десь у нас тонка трикотажна футболочка, яка просвічується.
Пес Патрон.
Пес-патрон, да.
Я почала просто махати руками, бо <laughs> я цю вишиванку забрала сьогодні з Нової пошти, якщо що. От, проблема в тому, що декілька днів тому я ходила, шукала собі нормальну вишиванку, а не ту, яка з 4 класу лежить в шафі. От, і реально, ну, я шукала щось схоже на це, щось гарне, щось, що мені сподобається і так далі. От, більшість вишиванок, які я бачила, от реально, як моя вишиванка з 4 класу, просто шароварщина, але при тому 2-3 тисячі. І я була трохи шокована цим. Не діло було в тому, що там тканина дорога чи ще щось, а ну.
Та, просто за те, що це щось українське, і це з українськими мотивами, і воно одразу коштує дорожче. І, типу, в цьому проблема того, що через це українці постійно жаліються на те, що нема нормальних українських брендів, того, що просто не можуть собі дозволити вишити пальто за 25 тисяч. Ну, і...
Але в цій ситуації я дуже вдячна маленьким брендам реально з прикрасами, які дозволяють стилізувати звичайний одяг. Бо мені здається, що це дуже класний компроміс, і от там заповнені всі ніші, як типу бюджетні магазини, так і, ну, звісно, супер з високим цінником, тому що в нас є прості варіанти криз, прості варіанти кривуляк або вишиті Воротнички або ще щось таке, нарукавнички.
Угу.
Типу, це момент взяти просто звичайну рубашку, звичайну сукню, вдіти туди це, і мені здається, це дуже слушний початок.
Та, це правда.
Коли ти ще не впевнений, що ти там в вишиванці будеш постійно ходити і легко стилізувати, от, типу, це просто сукня, вона чиста, на ній немає нічого, але з нею гарно конектиться все з бісером, все зі стрічками.
Угу. Так. Але я дуже балдію від людей, коли я бачу їх в вишиванках або в якомусь етноодязі, вони йдуть просто по вулиці в звичайний день, бо в мене все одно іноді закрадається думка, типу, а що сьогодні за свято, яке я пропустила? Бо знаєте, оце як в школі на Масляну треба вдіть вишиванку, на День прапора треба вишиванку, і на якісь тільки свята, та...
День мови.
1 вересня, все.
Ні, 1 вересня це такий бант має бути на всю голову.
2.
Два!
Перепрошую.
Дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що були з нами весь цей час.
Плекайте українську, підтримуйте українську, приходьте до нас на івенти, ми вас чекаємо.
Український івент!
І до нових зустрічей. Всім па-па!